Всім привіт! Мене звати Надія Заможна і ви на каналі кастомізації і розпису одягу. Сьогодні у нас буде третій урок по моєму курсу «Шлях Кастому». І перші два уроки у мене були про психологію розпису, про страхи в кастомі. Сьогодні урок про ваш простір там, де ви працюєте. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і діліться моїм каналом, діліться моїм відео, мені буде дуже-дуже приємно. Сьогодні я в такому червоному, ще я підстригла своє волосся ще коротше, тож завжди хотіла це зробити. Тож поїхали. Простір – твій дохід. Дуже важливо показувати процес своєї роботи, працю і процес того, як ви малюєте в Інстаграмі, бо це є частинкою приватного бренду. Я думаю, що ви знаєте, що таке приватний бренд, це про вас. Ми поговоримо в наступному уроці про Інстаграм, про приватний бренд, але ви маєте розуміти, що приватний бренд – це не те, що ви там створюєте. Приватний бренд – це ви, ви унікальність. Коли у вас є Інстаграм, і коли ви ведете Інстаграм, твоя робоча зона і твої всі оці штуки навколо тебе, вони зчитуються людьми, які за тобою слідять, і вони, які з тобою фоловять, так? І вони можуть багато про вас сказати. Це в голові, да? Вони вас імпонують з тим, що ви показуєте у сторіс. Тому дуже важливо показувати процес роботи, розпису, але важливо це робити правильно і важливо це робити екологічно, скажімо так, для людей. Навіть якщо ти нічого не кажеш словами у сторіс, по чистоті, по твоїх кольорах, по твоїх деталях на робочих столах і навколо тебе, все це зчитується і людина запам'ятовує. Тому коли ви ведете Інстаграм, там таргетологи і люди, які ведуть Інстаграм, вони пропонують вам обирати 2-3 кольори основні, з якими ви будете імпонуватись у своїй аудиторії, щоб коли людина наступний раз подивилась на якийсь колір, вона згадала вас, що типу, о, оцей блогер любить цей колір, знаєте, як це? Ну, це психологічні такі штучки, психологічні зв'язки. От, але поїхали далі. Для того, аби людина купила, ти маєш її зацікавити, затримати погляд і показати мінімум 5-7 разів те, що ти хочеш продати. Людина не буде купляти з першого разу, їй потрібно побачити, подумати, побачити, подумати, побачити, подумати. 5-7 разів їй треба побачити, щоб вона захотіла це купити і щоб вона поговорила з самою собою всередині, що я хочу це, мені потрібно замовити розпис, це так охуєнно, це так класно, це так супер, що мені треба це замовити. І основна така штука, що люди дуже люблять людей. Вони не люблять, коли це все машинально, знаєте, там тупо текст чи тупо якісь картинки. Ні, люди люблять людей, люди люблять енергетику, і вони її відчувають навіть через телефон. Я думаю, що коли ви дивитесь моє відео, ви відчуваєте, яка в мене енергетика, яка я людина <laughs> і там все таке інше. Звичайно, актори можуть різні штуки робити, але я не актор, я така, як є, і я скрізь однакова. Інстаграм, життя, Ютуб, скрізь однаково. От.
Люди люблять дивитись і знайомитись з вами через Інстаграм. Вони люблять дізнаватись вас по деталях, по тому, що ви робите, які у вас думки, які у вас ідеї. Тому важливо жити життя в Інстаграмі. Звичайно, ви можете не показувати все, але якусь свою частинку, там, де ви реальний, то краще показувати і краще показувати це екологічно і правдиво. Не намагайтесь бути тим, чим ви не є насправді. Люди, які дивляться за вами, які за вами слідкують, вони зчитують ваш простір, настрій, відношення до деталей, речей через твої сторіс. Люди не будуть замовляти, реагувати на сторіс чи задавати питання, якщо їм не подобається картинка. Тому що для людей, які замовляють у вас розпис, для них важливо, хто це малює. Тому що, погодьтесь, ви не будете замовляти тортик у людини, у якої сторіс постійно ви бачите грязний холодильник, на холодильнику лежать засмалені якісь пакети, а людина постійно торкається волосся, коли готує тортик, правильно? Ви ж не будете замовляти такої людини торт? Ні. Ви хочете, щоб все було стерильно, щоб все було класно, круто і чисто. Те саме і в розписі одягу, воно нічим не відрізняється. Як ви себе показуєте, як ви імпонуєте, як ви показуєте свій простір там, де ви працюєте, хто ви є насамперед. Такі замовники будуть до вас тягнутися, такі замовники будуть до вас замовляти одяг. Вони не будуть замовляти у якісь неопрятних, знаєте, там, в яких фарби отак валяються, стакан засалений, заляпані якісь там, не знаю, штори чи ще щось. Треба, щоб все було гарно, в першу чергу і комфортно для вас. Як би зараз не казали про справжність, натуральність і так далі, люди люблять красиву картинку. Люди люблять дивитись на те, чого у них нема, і порівнювати з собою. Це стосується ще тих людей, які за вами слідкують, як майстри по розпису одягу, тому що одні майстри за іншими вони слідкують, вони дивляться, хто що малює, хто що робить, хто що змінюється. І це непогано, це класно, тому що ви можете бути для когось прикладом, ви можете подавати якісь ідеї. Це класно. Why not? Люди люблять порівнювати себе з кимось, за ким вони слідкують. Як знімати сторіс і бути собою? Це дуже складна <laughs> тема. Я знаю, як дуже складно виходити в сторіс, тому що ми дуже соромимось, ми думаємо, що ми не ідеальні, що у нас там те не так, що у нас там десь прищик, що у нас там десь бров неправильна, що ще щось, недостатній одяг, недостатня чистота, недостатньо навкруги все гарне. Якщо я знаю, що мені треба зняти сторіс, от прям позарез треба зняти сторіс і вийти в YouTube, але у мене немає настрою, я його собі створюю.
Як ви будете створювати свій настрій, це ваші справи, тому що ви знаєте себе краще, ніж я. Я, наприклад, там можу піти в спортзал, прогулятись чи поприбирати кімнату, і в мене одразу з'являється гарний настрій, такий, типу, <laughs> адреналінчик. Я думаю, що вам легше виходити в сторіс, коли ви в хорошому настрої, і вам легше малювати, коли ви спокійні, вам зручно і приємно сидіти за своїм столом. Що можна вже зробити зараз для того, аби комфортно працювати? Для цього вам потрібно зробити красиву картинку і простір. Ваш простір, де вам буде комфортно і добре працювати. У мене, коли я жила в Україні, у мене не було такого стола. Це я стіл купила в Ікеї, цю штуку купила в Ікеї. Але коли я була в Україні, у мене зовсім не було грошей, і я дуже багато штук робила саморуч, так сказати. Я їх робила їм гарний вигляд. У мене був стіл, і я купила таку плівку, вона називається вітражна плівка або плівка по столу. Я клеїла різну. Я її купляла вітраж в Епіцентрі і тупо заклеювала столи, полочки і розставляла фарби. На стол наклеювала чорну або таку чорно-білу, щоб у мене було знімати добре в інстаграмі, тому що зрозуміло, що у вас може бути не ідеальний стіл, але ви можете наклеїти на нього вітражну якусь плівку, і все, ніяких проблем не буде. От, вони є в Епіцентрі, ви можете їх там купити, а зняти їх зможете в будь-який момент. Якщо феном там пройдетесь, вона знімається нормально. З приводу фону, з приводу того, що ви знімаєте. Ви можете виставити фарби, книжки, якісь квіточки, якісь пластикові, не знаю, кактуси, якісь холсти можете поставити, пензлі якісь. Щоб у вас було гарно, щоб ви дивились на це і ви розуміли, о, це моя творча зона, це моя творча така клітинка, де я буду працювати, де я буду малювати, де мені добре. З приводу стола, ви можете його поставити напроти вікна, як у мене стоїть, або боком, щоб стіна була за вами, як у мене було в Україні. У мене стіл стояв боком до вікна, у мене був бокове світло, з іншої сторони я теж ставила лампу напроти вікна, щоб на стіл світила. І у мене ззаду була така полочка, поличка з моїми фарбами, з моїм стафом для розпису одягу. Що мене дуже... Я дуже багато бачу майстрів, я взагалі слідкую за деякими майстрами. Іноді я продивляюсь сторіс, іноді я продивляюсь якісь ролики з розпису одягу, і я дуже помічаю ці деталі. Можливо, люди, які замовляють одяг, вони не помічають, але я думаю, що вони помічають, просто вони це не осознають. <laughs> От, це стаканчики для миття пензлів. Боже, дуже багато дівчат просто бере банки. Дівчата, не беріть ці банки, ну візьміть ви нормальний стакан. Що вам коштує взяти нормальний стакан? З того сервізу бабиного можна взяти один нормальний стакан чи якийсь бокал, келих і калапуцати пензлі там. Вам не потрібні банки. Ви його поюзали один раз, ви помили і поставили, залиште його собі, залиште собі гарну річ для розпису одягу. Не малюйте з банок, не малюйте з якихось старих тарілок побитих. Не треба, не будьте як у Совєтському Союзі, знаєте, все треба економити, а сервіс повинен стояти там і ніхто його не має чіпати. Не робіть цього. Живіть зараз, юзайте те, що вам потрібно, юзайте те, що вам подобається, і насолоджуйтесь зараз тим, що якщо у вас є шанс взяти якийсь гарний стакан, який буде вам приносити задоволення, коли ви в нього опускаєте пензель, візьміть його. Не треба ту банку заляпану брати, ну господи боже, вона така страшна, що я не можу. З якихось там фасольки, знаєте, чи огурчиків беруть банки. Це просто. Я хочу, щоб ви відносились до своєї праці серйозно і відносились до неї з красою. Створювали себе гарне, чисте, творче місце навколо, тому що все, що ви створюєте навколо себе, всмоктуєте в себе цю красу. Тому дуже важливо, щоб навколо вас була краса. Кожного разу, коли ви робите фотки, коли ви робите якісь відеозйомки, будь ласка, протирайте камеру. Протирайте камеру кофтою, ковдрою, я не знаю, чим-небудь, але перед кожним записом, перше, що ви маєте робити, коли взяли телефон, протріть камеру. Все. І у вас вже буде на все набагато краще, ніж до того. Мінімалізм. Фоткайте мінімалізм, робіть різні фото. Я дуже вам рекомендую сидіти в Пінтересті і продивлятись якісь ідеї для фотографій. Якщо у вас є, наприклад, я зараз працюю там над чохлом для подушки, і коли я буду фоткати, я, наприклад, знаю приблизно, що я виставлю, да? Але у мене дуже велика насмотреність є в Пінтересті. Якщо у вас немає цієї насмотреності, вбивайте в Пінтересті фото футболки, фото жакету, фото, не знаю, там, взуття. Шукайте стиль, який вам подобається, і просто юзайте постійно, дивіться, постійно дивіться на цю красу і постійно дивіться, що вам подобається. І потім ви знайдете свій стиль, в якому ви будете фоткати, і вам вже не треба буде іноді заходити в Pinterest для того, щоб зрозуміти, що ви хочете поряд покласти, як ви хочете поставити світло, як ви хочете сфоткати, для того, щоб воно виглядало гарно. Тренуйте свій вкус до краси, до фотографій, це дуже важливо. І розповідай про себе людям, показуй їм простір навколо, не тільки своє обличчя, отак, знаєте, в сторіс, а ставте отак камеру, щоб вас хоча б було видно ось до сюди, трошки вашого робочого стола, можливо, вашу руку з пензликом, можливо, якісь ваші приладі, якісь там, не знаю, фарби поставити на стол і сфоткаєтесь з ними, чи відео знімете. Тому що я вважаю, що про вас має знати світ. Розказуйте про себе. Людям цікаві люди, особливо творчі люди, вони дуже цікаві людям.
Я знаю, що кожен українець по-своєму унікальний і яскравий. Будь певен, ти принесеш в цей світ багато краси, якщо почнеш малювати, якщо почнеш показувати щось гарне, щось красиве у сторіс, тому не зволікай. Є ідея, показуй. З кожним разом ти будеш ставати ще краще, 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 краще. І через рік, якщо ти подивишся рік тому свої сторіс і зараз, то це просто небо і земля буде, повірте мені. У мене є ось така штучка, я про неї мріяла, я не знаю скільки років. Я про неї мріяла, мабуть, роки 3, коли я перший раз побачила її в Пінтересті. І я думаю, блін, яка ж вона охеренна. От якби вона в мене була, то все, в мене розпис йшов би ідеально. Я вам скажу, що коли я його купила, розпис не пішов ідеально, тому що в мене не було настрою взагалі малювати, дуже багато роботи, війна, переїзд на Кіпр, все таке інше. Але я її купила. Це ікеївська штука, надкомфортна річ, вона просто отак. Я можу і сюди поставити, можу сюди, можу поїхати з нею на вулицю малювати, куди хочу. Тому, якщо у вас є можливість купити ось цю штуку, я вам рекомендую. Це прям must have, реально. Ви можете малювати хоч на підлозі, хоч де, але ця штука для фарб просто максимально унікальна. Ось тут у мене фарби зверху стоять. Тут у мене така штука для пензлів. Це взагалі-то для, типу, коли ви ложки миєте, знаєте, сушити там біля тарілок ставити. Я її повісила сюди і поставила туди всі свої пензлі. Тут у мене палітри. Я заказала собі в Україні давно ще таку палітру епоксидну. Вона дуже класна для фотографій. Просто в інстаграмі це унікальна річ для фотографій. Оця взагалі не прикольна, я вам кажу, вона, ну, з нею сфоткатись як, не знаю. У вас має бути якась річ для фотографії. Отут у мене є, типу, трошки фарби, яку я не змиваю. Коли я хочу щось пофоткати, я кладу отак палітру, навіть дивіться, якщо я просто додам оцю штуку, яку я домалюю, да, чехол на подушки, отак палітру покладу, людина умовно буде зчитувати, що це розпис ручний. Вона не буде думати, а це просто пиль. Не, це ручний розпис. Все, ви отак поклали, сфоткали, можливо, чашку кави сюди поставити, тому що це кавова тематика, це для кав'ярні чохол. От. І все, людина буде зчитувати, але спочатку передивіться Pinterest, передивіться, що вам подобається. Передивіться, будь ласка, робочі зони художників, передивіться взагалі, що вам подобається. Нормальний стакан собі візьміть за вас. Це не для пензлів, якщо що, це я просто п'ю. Я вас цілую, обіймаю, люблю. Будь ласка, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм-канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно читати коментарі, відповідати на них. Я з вами в контакті, я завжди відповідаю в інстаграмі. Тож, обіймаю, цілую, гарного вам дня, творіть, створюйте і витворяйте. Па-па!